Я вітаю всіх, хто чекав і дочекався, всіх, хто тапав і дотапався. Нарешті у нас анонсували лістинг токена Hamster Kombat. Він відбудеться 26 вересня. На даний час відомо вже про біржу OKX, але я впевнений, що будуть і всі інші біржі, як це було і з проектом DOGS. Розповім, що зараз можна зробити спільно з біржею OKX для того, щоб швидко продати токени на лістингу. Розкажу про майбутні акції, які будуть спільно з Hamster Kombat та іншими біржами, як це було з прикладом з проектом DOGS, про ф'ючерсний премаркет, де ми вже можемо торгувати токеном, та про то, який буде airdrop. Підпишись на Telegram, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти, є інформація для лоу-банків та для хай-банків. Розпочнемо ми, напевно, з анонсу самого лістингу. Бачимо, що на біржі OKX закріплене це повідомлення, новий лістинг відбудеться 26 вересня і якби посилання на саму сторінку. Це все офіційно, тому що навіть на каналі Hamster Kombat вийшла в нас новина, де ми можемо бачити саме підтвердження. Чому саме біржа OKX є першою? А все через те, що це, в принципі, реклама або маркетинг. Як ви розумієте, в Hamster Kombat просто мільйони користувачів, навіть десятки мільйонів. І звичайно, що кожна біржа хоче захопити собі якнайбільшу кількість аудиторії. І от я думаю, що там все проплачено, все домовлено, що саме OKX буде першою біржею, яка засвітиться іменно в додатку, і куди ми зможемо в першу чергу виводити свої токени. Тому що навіть зараз вже доступна реєстрація по їхній реферальній ссылці, але вона є без бонусів. А я в свою чергу пропоную вам зареєструватися на біржі OKX, якщо у вас ще тут немає аккаунта, з процентною скидкою у розмірі 15% на комісію. Це пожиттєво. Посилання ви знайдете внизу в описі під цим відеороликом. Тепер розповім про ф'ючерсний премаркет. Він є на біржі OKX. Ми можемо торгувати цим токеном до самого лістингу на спот. Бачимо, на даний момент ціна 15 центів. Як на мене, це досить висока ціна, але все буде залежати від того, чи буде у нас конвертація, яким чином ми будемо отримувати самі токени. Після того, як ви пройшли тут реєстрацію, верифікацію, переходимо в вкладочку "Торгувати" і Pre-Market Futures. Тут вибираємо токен Hamster Kombat. У нас є можливість торгувати до другого плеча, тобто вибираємо або перше, або друге, закидуємо собі на цей баланс фьючерс на якусь суму, допустимо, там 5-10 доларів. У мене на балансі є невеличка сума, зараз покажу, як тут торгувати. І вибираємо, якщо ви вважаєте, що токен піде в лонг, тобто вверх, нажимаємо кнопочку лонг. Якщо ви вважаєте, що піде вниз, нажимаємо кнопочку шорт. Тут собі можемо міняти графіки, бачимо, за останній час токен якби так добре просів. На цьому ми, в принципі, можемо і спекулювати. Я виберу в шорт. Я зайшов в позицію, внизу в мене є відкриті позиції, заходжу сюди і бачу, що от в моменті я трошки погано зайшов і в мене мінус 1 долар. Коли я там бачу якийсь прибуток або хочу просто закрити свою позицію, Нажимаю просто закрити всі. Можемо також виставляти, по якій ціні ви хочете, щоб позиція закрилась в мінус або в плюс, коли ви не будете за комп'ютером. В цілому ця можливість є хорошою, але для тих, хто розуміє ризики, тому що це ф'ючерси в будь-якому випадку, і тут можна втратити. Єдине, на що можна звернути увагу, як це було і в проєкті DOGS, коли ціна злістилась вище, ніж, допустимо, було на ф'ючерсах біржі OKX, то звичайно, що ціна іменно на ф'ючерсах виросла, і відповідно ті, хто були в позиції в лонг, на цьому заробили. Тому зараз, якщо ви вважаєте, що ціна 26 вересня буде нижчою від там 16-15 центів, ви можете стати в шорт і таким чином заробити, тому що ціна має вирівнятись. Тепер про промо-акції, які будуть спільно з токеном Hamster Kombat з різними біржами, як це було на прикладі токена DOGS. Як я вже і сказав, більшість бірж хоче забрати собі велику частинку аудиторії і буде запроваджувати якісь промо-акції. Допустимо, як ви бачите на прикладі, що біржа BYBIT, OKX і там BitGet та інші біржі роздавали токени. В цьому випадку буде, я впевнений, що так само, тому що вже OKX появились на цій сторінці, але просто ще інші біржі не підтягнулись і умов якихось роздач ще не було. Але швиденько розкажу, як це відбувалось. Допустимо, якщо ви робите якийсь свій перший вивід, ви можете вивести на OKX, Binance, BYBIT або якусь ще іншу біржу. І кожна з цих бірж пропонує там: виведи на нашу біржу, і ти отримаєш там плюс $10 в цьому токені. Виведи на нашу біржу, ти отримаєш там 50% знижки на комісії і так далі. Коротше кажучи, якщо ви будете виводити на якусь біржу, кожна біржа буде вас заманювати якимось бонусами. Ці бонуси — класна можливість, тому що можна заабузити, якщо у вас велика кількість аккаунтів, повиводити як найкращий варіант на якусь біржу і отримати хороший відсоток токенів зверху. Тому посилання на всі топові біржі, де можна зареєструватись, Binance, OKX, MEXC, BYBIT та інші біржі, будуть в описі цього відеоролику. Реєструйся, щоб точно не пропустити якусь роздачу від біржі. Тепер ми переходимо в наші додатки, переходимо в вкладочку AirDrop, і коли нажимаємо кнопочку «Вивід», у нас є можливість приконектити свій гаманець TON та, звичайно, що типу вивести свої токени на біржу OKX, але поки що в нас цього недоступно, а просто можна зареєструватися. Але, як я вже і сказав, я даю кращі умови на реєстрацію, а іменно 15% знижки на комісію пожиттєво. Ви в будь-якому випадку зможете вивести свої токени на цю біржу. І відповідно у нас саме airdrop 26 вересня. Цей момент не до кінця зрозуміло, тому що в принципі і TGE 26 вересня, і airdrop 26 вересня, і, можливо, сам буде і лістинг 26 числа. Тут, в принципі, все підв'язується до одного числа, але, можливо, будуть якісь мінімальні переноси. Це, в принципі, стандартна історія. Тепер, що хотілося сказати про airdrop, я вважаю, що він буде за порядком таким, як він є в вкладочці airdrop. Тобто, перше, це пасивний дохід, потім там за завдання, за рефералів, за лідерборд, за підписку на Telegram і також за ключі. В ідеалі, щоб у вас було найбільше пасивного доходу. У вас ще поки є час, практично один місяць для того, щоб підфармити собі сам пасивний дохід, який є в годину, і нафармити якнайбільше токенів. Тому що, знову ж таки, я вважаю, що за це все ж таки буде найбільший airdrop. А потім вже по спадаючій тенденції по іншим пунктам.
Про останні новини я вам розповів, тепер ви в курсі про всі мої думки та про те, що тут актуального є на даний момент. Всі посилання з відео будуть в описі під цим відеороликом, також підписуйтесь на мій телеграм, більше інформації про крипту, як на ній заробляти, ділюсь тими можливостями, які залітаю сам, і якби є інформація для лоу-банків та для хай-банків. Кожен знайде для себе щось цікаве. Тому всім до зустрічі, ставте лайк.